Просторі класи, сучасні меблі, мультимедійна дошка, ігрова кімната та навіть окреме приміщення для мешканців сусідніх будинків, які можуть перебувати тут під час повітряної тривоги. І все це у безпечних умовах в гімназії номер 83. Раніше, після об'єднання двох закладів, навчання проходило в приміщенні гімназії номер 14, де укриття було облаштоване власними силами та був отриманий дозвіл на проведення змішаних занять. Тепер же у школярів буде два заклади для онлайн-навчання в комфортних, а головне безпечних умовах.
У нас сьогодні була консультація в нашому укритті школ гімназії 83. Дітки побачили укриття. Діткам, як і батькам, все дуже сподобалось. І чекаємо відкриття, і коли ми сюди вийдемо вже.
Приміщення розраховане на перебування одночасно майже двох сотень людей. Це дозволить навчатись дітям у дві зміни. Для тих же, хто не зможе бути присутнім на занятті, вчителі проводитимуть урок в онлайн-режимі.
Відремонтовані всі поверхні, це і стеля, і підлога, і стіни, відремонтовані каналізаційні системи, водопостачання, водовідведення, встановлена примусова вентиляція, облаштовані всі санвузли відповідно до всіх вимог.
Загалом у гімназії після об'єднання з 14-ю гімназією та 129-м садочком навчається понад 4 сотні дітей, а також близько 60 дошкільнят.
Ти в школу будеш сюди ходити? Як тобі ремонт в укритті? Добре? Дякую. А оцінки хороші будеш отримувати? Ну, супер.
Тепер же завдяки облаштованому сучасному укриттю ще більше учнів зможуть навчатися онлайн, незважаючи на складні умови.
Паралель класів А ми плануємо, щоб вони навчалися за цією адресою, а паралель класів Б. Чому? Тому що паралель класів Б у нас це в минулому 14-та гімназія. Вони проживають ближче. І ми плануємо так організувати освітній процес, щоб всім було зручно.
У подальшому планують ще зробити капітальний ремонт та розширити площу укриття в приміщенні гімназії номер 14. Воно дозволить збільшити кількість дітей для одночасного навчання до 400 осіб. Тож буде можливість і для занять дошкільного підрозділу. Загалом укриття цілодобово доступне і для місцевого населення. Для мешканців сусідніх будинків тут є окрема локація. Також в гімназії працює пункт незламності, до якого можуть потрапити будь-хто із запоріжців, аби випити гарячих напоїв та підзарядити гаджети. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.